Дорогі хмельничани, шановні гості славного міста над Бугом, в ці вересневі дні ми традиційно відзначаємо День міста Хмельницького, яке, незважаючи на свій поважний вік, завжди було, є і буде молодим душею, багатим на дитячий сміх, сповненим мудрістю зрілого покоління. Наше місто, яке носить ім'я славного українського гетьмана, має цікаву історію і, впевнений, матиме прекрасне щасливе майбутнє. Бо живуть в ньому гарні люди, справжні патріоти, для яких любов до своєї батьківщини не просто слова. Схиляю голову перед кожним героєм, перед кожним небайдужим хмельничанином, який не залишився осторонь в такий непростий час, коли над Україною нависла загроза її цілісності та незалежності. Сьогодні нам потрібно об'єднатись, щоб разом протидіяти зовнішній агресії, а також економічним та політичним проблемам всередині України. Переконаний, лише в єдності наша сила. Зичу кожній родині щедрої долі, нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до миру і порозуміння. Впевнений, лише гуртом ми зможемо вирішувати існуючі проблеми і домогтися процвітання нашої подільської столиці.